Нинішня зима буде теплою та малосніжною, прогнозують запорізькі синоптики. Кажуть, такою вона є вже протягом останніх 5 років. Таких суворих морозів, як були в 40-ві роки минулого століття або сильних на початку 2000-х, поки не очікується. Останні 5 років 18 градусів нижче нуля було максимум. За словами метеорологів, минула зима виявилась однією з найтепліших, а цією будуть і сніг, і морози, але короткочасні. Температура очікується вищою, ніж середні багаторічні показники. За прогнозом синоптиків, суттєве зниження температури очікується вже з 3 листопада. А от снігу найближчим часом поки не побачимо.
Температура знизиться у місті Запоріжжя. Значить, нічна від 0 до 5 градусів тепла, це 3 листопада, денна буде складати 5-10 градусів тепла. Далі буде поступове зниження температури 4, 5, 6 листопада і вже 6, 8 листопада буде температура від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла вночі, і вдень стовпчик термометра буде від 1 до 6 градусів тепла. Зима не буде дуже холодною.